Всім привіт, ми з України. У нас сьогодні двадцять четверте грудня. А завтра у нас Різдво, а у мене купа роботи. І ось цю бідосю треба пересадити, обрізати і врятувати. Ну, о, буду намагатися його врятувати, а, тому що стан у нього дуже печальний. Це апельсинчик, двадцять перший горщик. двадцять перший горщик – це плюс-мінус п'ять літрів. Об'єм по літрам. Ось. І у нас там в кадр потрапляють мої коробки. Це я зараз зніму ролик, Діана буде монтувати, а я буду пакувати посилочки. Люди готуються до свята, а у мене купа роботи. На завтра, на ранок я просто захочу <laughs> вмерти. Ладно, це шутка. Тож, двадцять перший горщик – це приблизно об'єм п'ять літрів. Цей магазин стояв, о, магазин, цей апельсинчик стояв десь в магазині. А цей апельсинчик, він стояв десь там в магазині в дуже поганих умовах. Як бачите, в нього осипалось все листя, його, мабуть, ще й засушили, бо дуже суха земля. Ось зараз там шкребеться, хоче заховатися. А пташки співають на фоні. В принципі, двадцять четверте грудня у нас, ну, тепла, гарна погода. <laughs> Так, по апельсину. Він стояв десь в магазині. Його потім повернули на той склад, який там видає оранжереям нашим квіти. Спочатку мені його хотіли продати за п'ятсот гривень, але моя постачальниця <laughs> забрала його просто так. Тож, що у нас тут є? У нас тут є дуже сухі гілки, вже почорнівші. Якщо це трапляється з домашнім, з домашньою рослиною, то більш-менш відомо, де вона у вас стояла, які помилки ви допустили. Що тут трапилось, я не знаю. Скоріше всього, його поставили, задали велику ціну, в ітогі він просто пропав. Потім розріжемо цей плід, подивимось. Зараз давайте... Ой, блін, такі тяжкі, що це капець. Спробуємо його підрізати. Я підріжу. Бачите, ці гілочка ще зелена. Тут були плодики. Він був такий весь-весь з плодами. Це ось чорна гілочка. Тут були плоди. Обріжу тільки плодоніжки, потім можна буде сформувати. Головне, щоб він видав прирости. Оці листочки залишаться. Тут також, бачите, гілка зелена. Зелена з цієї сторони, тобі видно?
Темновато.
Де темнувата?
Ось тут ось суха.
Ну, це ми зріжемо, да. Отак. Там зелененьке, бо мені сонечко так світить, що погано видно. Зелене там?
Да.
Тож, все зелене будемо намагатися залишати. Зараз з допомогою Діани це все зробимо. Оця гілочка. Зараз ми так от якось. Ця гілка суха.
Зараз спробую я обійти. Так, оце все зараз зріжемо. Бачите, сухе і чорне. Оце воно так все і відсохло. Тож все чорне сухе позрізаю. Якби це була моя рослина, я б розуміла, де які помилки допущені. А, це також підв'яло, тож зріжу, зріжу його цією брунькою. Тут в нього шанс є дати приріст. І ось ця гілка, мені з цієї, з цієї сторони здавалося, що вона тут наполовину зелена. Вона і наполовину зелена, але оце все відмерло. Зріжу отак от. Зараз подивимось, що там, що тут. Бачите, воно теж якось не альо. Тому отут тут може бути купа бруньок прокинутись. Блін, де ця гілочка? І отут вона буде нормальна. Бачите, зріз нормальний, ніякого сухого коричневого нема, тож так і залишу. Оце все буде підрізано. І ця гілка суха, я також зріжу. В принципі, в ідеалі зрізати, бо це все. Але, ладно, якщо вона хоче, може отут дати купу бруньок пробудить. Якщо ні, то я потім зріжу. І з цього можна буде сформувати йому нормальну крону. Ще дуже вагаюся насчет цього, що цієї ділянки. В ідеалі її було б зрізати отак от гарнесенько і замазати. І формувати крону з цієї, якщо він виживе. Ладно, я поки займусь пересадкою, а це нехай побуде. Може зараз, поки витряхну ґрунт, мені прийдуть якісь ідеї. І дуже часто, коли залишається взагалі ось такий пеньок, він пробужує тут багато-багато бруньочок, і потім формується нормальна крона. Але тут, ну, тут зріз був нормальний, а ось тут трошки ненормальний. Тому воно може відсушити, а може ця частина, бачите, воно дуже добре видно, як воно росло. Ця гілочка, оце розгалуження, воно може просто саме з собою потім і відмерти. В общем, ладно, поки я залишаю три цих нещасних листочка, якщо пробудуть бруньки отут, ні, то це, може й тургор втратило. Ну, як так можна знущатись над рослинами? Ну, ставте ціни адекватні. Ой, ну, що я вам можу сказати? А потім мені людина пише у Фейсбуці, що а на прямому стовбурі що, золоті ростуть? Ось гарний апельсин з гарною кроною, і його угробили. Його просто ніхто не купив. Хто купить лимон, <clears throat> якого карява крона? Я вас умоляю.
Тому, перш ніж писати якусь херню, треба подумати. Якоїсь внятної інформації по сорту тут нема. Аранцео, сіненсіс, на горщику також. Цитрус сіненсіс, тобто апельсин, двадцять один перший діаметр, вісімдесят п'ять сантиметрів висоту. Тобто це була гарна рослинка. Ось що з нею сталося тут. Також від постачальника Італія так само. Апельсин і все. Якісь їхні матюки. Давайте подивимось, що тут, що тут взагалі робиться. Коріння було гарне і було багато. Зараз що ми витряхнемо, подивимось, що залишиться, бо, як бачите, воно також втратило своє життя. життя. Бачите, воно коричневе, воно сухеньке таке. Ну, скоріш за все, його, і бачите, який ґрунт зверху. Його засушили. Отакий ґрунт, якщо ви при поливі орієнтуєтесь на верхній шар ґрунту, він тут взагалі просох, або бачите, що зверху сухе і намагаєтесь по весу определити, то це дуже тяжке. Цей ґрунт, він дуже тяжкий. Тож по вазі определіть, визначити, чи поливати, чи не поливати, це дуже складно. Ну, спробуй його підняти однією рукою. Можна? Ну, да, він, цей ґрунт дуже тяжкий. Тому при поливі вам треба користуватися лише своїми умовами. Лише своїми умовами. У нас вони у всіх різні. Зніму, звісно, ролик про теплиці. Я, е, ідей у мене багато, хочу багато всього розповісти і донести інформацію про полив. Бачите, тут якась взагалі суміш ґрунтів. У мене там вже все корою засипано, нема де його просто стукнути об бордюр, як я це робила раніше. Тож будемо тут тарабанити і звільняти його від цього ґрунту. Тут така і глина, і земля, і причому вона якось шарами. Бачите, тут земля легко осипається, тут якась глина. Ну, але ж він ріс, він ріс гарно і був гарний, красивий, поки не приїхав. Я не знаю, яка там ціна в нього була в тому магазині, що ніхто не спокусився на гарний, красивий апельсинчик. У нас точно зараз грудень, двадцять четверте грудня. Так тихо, пташки співають, тут вже в мене синички літають, я їм салка навісила. Там якась була паніка в тіктоці, що горобців не видно. Я не знаю, у мене весь час були горобці і є, вже годівничку для них повісили. Тож спробуйте їх просто погодувати. Трошки по стволу зацепила. І так, наче весна-весна, наче не завтра Різдво, а в наступному році.
На вуличці тепло, бачите, яке сухе і коричневе коріннячко. Не знаю навіть, чи відійде. З домашньою рослиною там, ну, можна орієнтуватися, що ви зробили не так. Або залили, або засушили. Ось. Якщо я там перепродаю якісь голландські рослини, я завжди їх витримую, щоб вони не сушили гілки. Щоб я була впевнена, що з ними буде вже все добре, вони у мене постояли, поросли, я обов'язково пересаджую, якщо не пересаджую, то даю добривка всім. Ось. Тож я в домашній рослині можна вже орієнтуватися, де були помилки, що зробили не так. А ось з цією бідосією, я навіть не знаю, блін, це треба ж замочити. Коріння, ну, сухе-сухесеньке, дивіться, воно просто тут, тут жодного білесенького корінчика. І воно таке сухе, що мій ґрунт може тут і не заповнити всі отвори. Колотіть болтушку не, не хочу. Навірно, буду занурювати його у воду з ґрунтом, щоб вийшло все повітря. Дивіться, яка суха оця глина. От так само і ви можете вдома підсушити рослини. Якщо ґрунт буде твердий, ви його дуже засушили і гарно не промочили, він просохне всередині. Оце буде сухе, і коріння перетворюється на ось такий стан. Тож треба ретельно змочувати весь, весь ком земляний. З усіх отворів, щоб було, з, з усіх боків, щоб було змочено. Ну, ось що в мене є. Ось що вийшло. Як бачите, коріння треба тепер стимулювати, треба в горщик замочити, щоб воно якось вичухалось. Багато дуже ще й обтрусилося. Ґрунт шарами чомусь глина і земля була. Ладно. Так, я взяла горщик інший. Він буде трошечки менше, бачите, входить цей. Але він з дренажними отворами знизу. Мені зараз буде зручно так його полити. Занурю у відро з радіфармом, щоб весь ґрунт добре проникнув між корінцями. Тому що, як бачите, коріння таке, таке собі. Так, мій ґрунт, миска стояла в зимовому садочку. Ґрунт теплий, єдине, що зараз його тут вспушу. Ось, насиплю трошечки на дно.
Бачите, які в нього корінці на просвіті. Їх там багато і вони сухі. Мені треба, щоб ґрунт проникнув у всі-усі оці корінці. Між всіми корінцями не було ніяких повітряних кишеньок, а це зробити зараз руками напхати просто буде складно. Поливати треба буде також кілька разів, тож мені буде зручніше занурити його і почекати, поки вийде все повітря. Звісно, якщо так руками, пальцями буду намагатися туди все це ретельно, максимально ретельно пропхати. Відчуваю, як під пальцями там відриваються ще корінці. Ще сьогодні зранку палець порізала. Ось так ставила коронку від ананаса на вкорінення, що ж по пальцю заїхала. Ось. І зараз покажу, як я його занурю, щоб ґрунт, повітря все вийшло, а ґрунт дуже добре проник. Насчет цього пенька я ще не вирішила, може замазати його мідним купоросом і взагалі побризгати. Десь кокос попався або торф пучком. Ось рідного ґрунту я вже тут не підмішувала, бо коріння в такому стані, що він йому й не треба. Тут повна заміна ґрунту. І головне – це коренева шийка. Дуже часто в голландських, нідерландських рослинах вона заглиблена. Заглиблювати її не можна, інакше стовбур буде весь замокати. Краще от залишити такі якісь великі корінці трошки на поверхні. От, наприклад, як на цих буде видно добре. Краще їх можна отак от залишити, буде такий аля натяк на бонсай. <laughs> Але ні в коєму разі не заглибити. Так, а ну подивись, рівненько. Наче рівненько.
Наче так.
Ось. Потім ґрунтику треба буде додати, можна було б трохи додати більше перліту. Ну ладно. Я наразі буду використовувати Radifarm. Так, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Що у нас тут по складу? Тут в нього ще є всілякі там е, добривка і всякі там амінокислоти для коріння. Тож я наливаю. Так, вода в мене з бака зимового садочка. Якої там є температури, такої і є. Спеціально там нести теплу воду з хати я не буду.
Тож все розколотили, так як добре в косиці, дорогі, ще й пакетик можна там помити. Ось, і я просто занурю, занесу в зимній сад. Ой, він такий легенький став, хоч попробуй.
Да, намного легше.
Порівняно з тим, що було. Я отак його занурю і пізніше вам покажу. Зараз він зануриться. І буду вам потім покажу, як виходить, які бульбашки виходять, як виходить повітрячко з, з горщика. Ось бачите, скільки повітрячка, як воно виходить, як воно булькає. Оце всі бульбашки повинні вийти. Треба буде доливати водички, щоб це все ґрунт добре проник і не було ніяких повітряних там просторів, кишеньок і просто повітря. Він так ще побулькає. Не знаю, скільки він так постоїть, а скільки ж да, постоїть. Зараз розріжемо цей апельсин, який він соковитий. Дивіться, який він класний, який був класний апельсин. Поки його не загубила, нюхай, як він пахне.
Угу.
Давай спробуємо, що тут за смаком. Тримай дольку.
Дякую.
Ти виключила?
Ні. <laughs> Я вже чувствую, я язиком еле доторкнулась, він кислий.
Кислий?
Жорсткий. Я снимаю.
Що ми можемо вам сказати? По-перше, він дуже зелений. Жорсткий, пленки дуже жорсткі, сам апельсин кислий. Я <laughs> недавно почула, що зелені апельсини, вони типу вже солодкі, вони, вони типу вже стиглі. Люди добрі, не їжте зелені апельсини. Вони не смачні. Я не знаю, хто це придумав, де цю інформацію знайшли, але ось вам зелений апельсин. Він ледь-ледь почав там достигати, йому ще стигнути і стигнути. Соковитість набирати і набирати. В такому стані він гидотний. Ну реально гидотний, не те несе. Тож, не їжте зелені апельсини, апельсини, чекайте, поки вони стануть гарними і помаранчевими. Така пересадка перед Різдвом. Сподіваюся, що свято, яке наближається, врятує цей апельсин. Бо я не знаю, в яких умовах він був, чи йому світла не було, чи йому сонця, чи його просто засушило, ну, скоріш за все. Реально, я не знаю, в яких він умовах був, тому складно щось прогнозувати. Коріння ви бачили, в якому стані. Крону я залишила те, що там можна було залишити. Тож занесу його в зимовий садочок пізніше, нехай добре ґрунт змочиться, проникне редіфарм у всі <laughs> отвори і напитає коріннячко, яке є. І буду вам потім показувати, що з тією бідосією відбувається. Ну, тож вирощуйте. Так, ми всі допускаємо помилки, на них і вчимося, це абсолютно нормально. Але коли магазини роблять такі рослини, тільки тим, що вони ставлять занадто високу вартість на них. І рослина зовсім не продається і просто гине. Ну, це сумно. Тому вирощуйте, набувайте досвіду, пробуйте, все пробуйте, дізнавайтесь, ви повинні відчути рослини, які у вас ростуть. Неважливо, яка це рослина, плодова, чи то малесенька фіалочка, чи великий заміокулькас, ну неважливо. Ви повинні відчути, що цій рослині у вас треба. Сонечка, водички, менше водички. <laughs> Тобто рослина повинна відчути вашу турботу, а ви повинні відчути, що їй потрібно. Тоді у вас все буде добре, рослинки будуть рости. Але, але не боги горшки обжигають, і все треба спробувати. Пробуйте вирощуйте. Всіх обіймаю, цьому. До нових зустрічей.